Короче, пацани залетіли ночью, блядь. Наші. Це каб опять уїбав. Оце саме місто, прикинь. От недавно був прильот, опять їбав. Це ж наші от сюди. Це дивіться, короче, був приход каба посеред дороги. Раз, засипали. І прикинь, ось недавно другий приход каба, блін. Я не можу понять, як він так точно попав. Пацани ночі їхали і влетіли в нього. Ну факт тут, що в одне й те саме місце попало, блін, каб. От вірте, не вірте. Ну, короче, село тут воно, по суті, одна вулиця. Його нахер нема, розібране. Просто розібране. А воно де дід, блядь, прикинь, той, що на велику, до сих пор живе.
А, це він був, ну?
Це якийсь капець, короче. Це село Вовче. Блядь. Сусідню хату нахуй розібрав. От таке. Буває. Котварюки. Нема, блядь.
Он прильот, а то по дорогу.
А це Льоха ми отсюда уїхали, сюди мінометами їбашили. Це по нам їбашили. Короче, тут воно. Воно. Так що ми тоді ще вовремя уїхали. Оце нас тут і прихватили. Бач. Це ми з Алексом. Диви. Короче. Оце ця железна дорога, що з Коксохіма до Очеретина і туди далі веде. Ну я вам зараз покажу дещо. Тут железну дорогу кое-хто вже розібрав. Треба тут, конечно, блять.
Це виход.
Быстро. Та ото ж выход, приход.
Виход, але ж може бути і приход.
Да і тут штрубаки такі.
Тут треба швидко, да.
А куди тут штрубаки можна? Воно, бачите, з цієї сторони уже розібрали, шпали. А з цієї є.
Давай.
Давай бігом, бо тут просмотр прямий.
А, тут
Ну, я в сраку, блін.
не зовсім.
Короче, тут треба педалі крутити, бо воно, де бачите, видимость дуже хороша, а розстояння вже дуже малі. Тому тут і по полю треба валити швиденько, швиденько. А на трасі так тим більше вони там уже вообще озверели.
Пристрілялися і.
Да. Поэтому Посему днем тут, конечно, надо поменше, ну, по...
Вообще їздить.
вообще їздити, тільки, тільки по необхідності, бо, блядь, дуже погані історії.
Все, стартуємо, газуємо.
Тут кроме нас, кроме нас все одно ніхто не їде, поэтому крутим педалі, дасть Бог.
Да. <laughs>
Ось сюди свіженький приходик.
Біля дороги, да.
сто п'ятдесят другий. Так, Фавбету подяка, Палич подяка, Матюсі подяка Андрію.
Да, за машину. І не одно.
От ото тільки так, по-другому ніяк. Оце сто. І це не то, що нам так на, ну, надо.
Сразу зняли.
А це теж увалили, блядь. Та ну що ти на дорогу розбираєш. Короче, козаки, якось так. От отак.